Зарано говорити про повоєнну Україну, поки війна йде. І коли вона зупиниться, очевидно, із останніх днів і останніх подій, які відбуваються і на землі, тобто на полях битви за Україну, де наші мужні воїни захищають країну, і в дипломатичному середовищі, я б сказав, стараннями політиків і українських, і не тільки, в першу чергу тих, хто називав себе партнерами України, ми відкинуті зараз на нульову точку знову пошуку тієї формули закінчення війни, тієї формули миру, яка була прийнятною для України і українців. Раз. Друге, що я хотів би зазначити, це те, що нам дійсно необхідний мир. І це не просто високопарні слова чи якась там політична риторика. Нам потрібний мир, хоча б перемир'я, тому що у нас є величезні проблеми в Збройних силах України, які потрібно вирішувати, в інфраструктурі держави, в політикумі держави, в кінці кінців. Нам потрібно, нації потрібно передохнути, видохнути, зупинитись, переосмислити себе і зрозуміти, що далі, як далі рухатись і в міжнародному плані, і в іншому. Є приклади країн, які проходили шлях України, тяжкий шлях. Всі, хто думають, що мирна угода буде легкою, що їй будуть всі аплодувати, ніхто їй не буде аплодувати. Нам головне не допустити того, у нас в форумі беруть участь представники українці з Ірландії, нам головне не повторити долю Ірландії, коли ірландські політики вимушено, так як зараз вимушено мусять це робити українські політики, пішли на мирну угоду, щоб зберегти частину Ірландії від окупації повної. На цій мирній нібито частині Ірландії, яка залишилась незалежною, спалахнула громадянська війна. Нам потрібно вже зараз думати, як це уникнути. Ну, дивіться, давайте перш за все говорити про те, як інші країни можуть допомогти Україні війну зупинити.
Тому що я ж кажу, я готував виступ до тематики, яка була обрана для проведення саміту, а потім я зрозумів, що ми знову опинилися на нульовій точці відліку, що це не політики не домовились, а це гра, в яку не можна було сідати грати. І тому вони й програли. Я наших маю на увазі, українських представників. Це раз. Друге, яким я бачу шлях до закінчення війни, шлях до миру? Очевидно, що треба сховати в кишеню праведний гнів, сховати в кишеню політичну доцільність, яка в багатьох політиків домінує над національними інтересами, і виходити на прямі перемовини з країною-агресором. Тому що чим більше посередників, от ви ж задали питання якраз, як допомогти можуть. В даному випадку я вважаю, що допомогти можуть одним єдиним чином, посилюючи позицію України. А все посередництво, яке відбувається, зводиться потім до корисних копалин, які треба віддати, портової інфраструктури, яку хочуть контролювати, газотранспортної системи, яку хочуть використовувати, і так далі, і так далі. Дуже дорого це для України обходиться. Що стосується допомоги конкретної, країни можуть допомогти, посилюючи позицію України яким чином? Це не про воєнну навіть допомогу і навіть не про фінансову. Це про тверду дипломатичну позицію, контроль над домовленостями і оговорення тих ліній, які мусять бути під час перемир'я, під час сталого миру. Оце найголовніше, що зараз необхідне. Якщо говорити про повоєнну уже допомогу, це, звичайно, інвестиції. Але все це, про що ми говоримо, повернусь до тієї ж Ірландії. По закінченню громадянської війни Ірландія жила нижчою країною 50 з хвостиком років. І тільки нещодавно вони дійшли до певної формули, яка допомогла їм стати другою по ВВП країною в світі на душу населення.
Так от, я чітко бачу, це все залежить від того, будуть при владі, будуть в українській еліті, в українському середовищі, в українській громаді лідери, які будуть керуватись національними інтересами, перш за все, чи будуть просто люди, які хочуть щось заробити. Ми всі люди, і ми всі хочемо заробити, але можна заробляти, керуючись національними інтересами, а можна просто продавати країну, те, що ми і суверенітет, те, що ми спостерігаємо майже всю нашу останню історію. Ну і ще один такий ключовий, я б сказав, момент, пов'язаний з тим, що шлях до миру буде дуже тяжким. Він не буде легким, але перш за все, коли політик, представник еліти, дипломат сідає за стіл перемовин чи вступає в діалог з представниками інших країн і так далі, він має чітко усвідомлювати, перш за все, що всі його слова підкріплені героїзмом наших солдат на фронті. Якщо цього не буде, якщо посипеться фронт, то вся ця їхня елітка і політика не варта ні копійки, ні, як би не називалась валюта, ні шекеля, ні цента, ні тому подібне. І найголовніше, українці в країнах перебування, українські біженці мають співпрацювати, не тиснути, як там розказують з Києва деякі наші політики, бо не в тій ми ситуації, щоб тиснути, а співпрацювати і доводити до країн перебування наші національні інтереси і вибудовувати співпрацю з країнами таким чином, щоб це лягало в канву наших національних інтересів.